На трасі Дніпропетровськ-Кіровоград в районі селища колишнього колгоспу «Більшовик» першого липня сорокавосьмирічний підприємець Олександр з Кіровограду змушений був зупинити свою «Мазду шість» прямо посеред шляху. Зупинити автівку довелось через те, що два колеса автівки виявились пробитими. Маршрут на Кіровоград з Дніпропетровська був для нього звичним. Він повертався з мегаполісу, куди їздив міняти валюту, оскільки працював в одній з фінансових компаній. Коли машина зупинилася, Олександр передзвонив своєму колезі в Олександрію та встиг повідомити про проблему. Потім олександрієць почув крик «Хапайте сумки» і зв'язок обірвався. Як з'ясувалось після того, як машина зупинилась, за нею практично відразу загальмував інший автомобіль, з якого вистрибнули двоє збройних злочинців, що й напали на комерсантів. Супутника Олександра вдарили струмом електрошокера та кинули в кювет, зв'язавши руки пластмасовою затяжкою. Олександр, ймовірно, намагався схопити сумки з грошима та рушив до авто. Там його і застала куля з автомата. Прицільна вона була чи ні, поки що невідомо, однак рана в стегно стала смертельною. До прибуття на місце нападу карети швидкої комерсант помер. Ймовірно, що пробиті шини колес не були випадковістю, бо правоохоронці знайшли пастку, заготовлену заздалегідь. Після скоєного вбивці та розбійники попрямували у бік Дніпропетровська. Скільки викрадено грошей, наразі невідомо. Проте мова може йти про суму більше ніж три мільйони гривень. Порушено кримінальне провадження, проводяться оперативні заходи з затримання злочинців.